Вітаю вас, друзі! Сьогодні ми знайдемо відповідь на питання про те, скільки як маленьких, так і вже великих бройлерів можна розмістити на одному квадратному метрі площі. Підпишіться на мій канал, якщо вас цікавить домашнє сільське господарство, і одразу переходимо до теми. Спочатку розглянемо оптимальну щільність посадки для вже великих бройлерів, які наближаються до етапу забою. Щоб дізнатися інформацію з цього приводу, зайдемо, ніколи не здогадаєтесь куди, заходимо на офіційний портал Верховної Ради України і шукаємо ось цей наказ Міністерства розвитку економіки, торгівлі та сільського господарства. Даний наказ містить вимоги до благополуччя бройлерів під час їх утримання. В рамках теми відео нас цікавлять саме ось ці два абзаци. Прочитавши їх, робимо висновки. Щоб не вважатися шкуродером, на кожному квадратному метрі підлоги можна розміщувати не більше ніж 33 кг живої ваги бройлерів. За умови дотримання ряду умов, щільність посадки можна збільшити максимально до 39 кг на метр квадратний. Для легального збільшення щільності посадки до зазначеної величини необхідно отримати спеціальний дозвіл. Проте, якщо ви утримуєте менше ніж 500 бройлерів, то вимоги даного наказу вас не стосуються і тому цей дозвіл вам не потрібен. А ось самі цифри є дуже корисними як орієнтир та рекомендація. Отже, найкраще орієнтуватися на 33 кг загальної живої ваги на 1 квадратний метр підлоги. І, до речі, з моєї особистої практики така норма є цілком комфортною для бройлерів. З кілограмами все зрозуміло. Але яка саме кількість голів вкладається в зазначені показники? Або, якщо спитати ще простіше, то скільки штук бройлерів можна розмістити на одному квадратному метрі сітки або підлоги? Відштовхнемося від строку забою птиці в 45 днів. В одній із вирощених мною партій бройлерів кросу КОП-500 у віці 45 діб середня вага однієї птиці становила 3 кг і 293 грами. Ділимо рекомендовані міністерством 33 кг на цю середню вагу і бачимо, що на одному квадратному метрі можна розмістити 10 таких пташок. Проте у кожного птахівника та в кожній партії темпи росту птиці можуть дещо відрізнятися. Тому давайте поглянемо також на дані таблиці росту бройлерів, якою я користуюся. Згідно цієї таблиці, середня вага у віці 45 діб має становити 2 кг і 874 грами.
Ділимо 33 кг на цю вагу та бачимо, що бройлерів з такою середньою вагою на квадратний метр можна розмістити, грубо кажучи, у кількості 11,5 голів. Тобто, якщо ваша клітка має площу рівно 1 квадратний метр, тоді краще розмістити в ній 11 бройлерів, що буде навіть трохи просторіше норми, або, як варіант, можна розмістити 12 голів, що майже на 1,5 кг перевищує орієнтовну норму, проте все одно знаходиться в межах верхньої максимально допустимої межі, яка становить 39 кг і до якої краще занадто сильно не наближатися. Якщо ви не плануєте постійно зважувати птицю та перераховувати виділену на неї площу, тоді є можливість діяти значно простіше. Враховуючи вже наведені цифри, можна орієнтуватися на кількість від 10 до 12 бройлерів на квадратний метр підлоги у віці 45 діб. Як вже було сказано, кожна партія може мати різні темпи росту. Тому обов'язково спостерігайте також візуально за тим, щоб птиця комфортно себе почувала та мала вільний доступ до годівниць і поїлок без конкурування за їжу та воду. З великими пташками все зрозуміло. Проте, як бути з меншими бройлерами в різному віці по мірі зростання від однієї доби та до забою? Саджати 10 маленьких добових курчат одразу на площу в квадратний метр, де вони будуть жити до забою, в принципі можна, але це економічно недоцільно. Тому найкращий варіант – спочатку вирощувати на маленьких площах і по мірі росту пересаджувати на більшу площу. В різних джерелах наведені досить різні дані щодо оптимальної щільності розміщення курчат по мірі їх росту. Тому я просто поділюся системою, за якою зручно вирощувати особисто мені. І вже на основі цієї інформації ви зможете зробити власні висновки і власні розрахунки в залежності від ваших умов та цілей. Для себе я оптимізував процес вирощування маленької партії в 15 курчат-бройлерів наступним чином. Перші 2 тижні з 1 по 15 день 15 курчат живуть у брудері, площа якого становить приблизно половину квадратного метра. Варто зазначити, що на початку цього періоду на цій площі було би можна розмістити значно більше пташок добового віку, і вони би там чудово себе почували. Проте вже на 15-й день, за моїми спостереженнями, саме 15 бройлерів ще можуть там жити. Тому теоретично можна було б навіть за цей двотижневий період декілька разів переселити пташок з меншої площі на більшу. Проте я одразу саджаю 15 добових курчат в брудер з площею в пів квадратного метра, де вони ростуть до віку 15 днів.
Далі, з 16-го дня я переселяю цих курчат у клітку площею в 1 квадратний метр. Там вони ростуть приблизно до 24-го дня. З приблизно 25-го дня я переселяю їх в ще більшу клітку, де вони живуть вже до забою. Для такої клітки на 15 голів було би достатньо 1,5 квадратних метри площі. А саме моя клітка навіть трошечки просторіша, приблизно 1,7 квадратних метрів. Площа в 1,5 квадрати оптимальна для 15 курчат вже забійного віку. Тому одразу після переселення на 25-му дні життя пташкам там дуже просторо. В залежності від методів та особливостей вирощування можна розселяти і розділяти пташок по різним кліткам частіше, ніж це роблю я. Я навів приклад того, як зручно саме для мене, в моїх умовах та для моїх цілей. Наведені цифри варто вважати не догмою, а орієнтовним прикладом. Обов'язково спостерігайте, щоби пташки добре себе почували та щоби не виникало ситуації, коли якась пташка бажає, але не може підійти до годівниці або поїлки через надмірну тісноту та недостатній фронт годування і поїння. Буду вдячний за ваші лайки, підписки та коментарі, тому що ваша активність є дуже важливою для розвитку каналу. Бажаю вам успіхів, безпеки та Божих благословень. До зустрічі у нових відео.